Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні знову будемо розбирати дві Євангелії одночасно, вчорашню і сьогоднішню. Отож, Євангеліє від Луки, 17 розділ, вірші з 20 і до кінця цього розділу. Як же спитали його фарисеї, коли прийде Царство Боже, він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть: ось тут воно або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось він тут або он він там, не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка, що блиснувши, світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син Чоловічий. А перше, він мусить багато страждати і бути відкинутим цим родом. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчега і надійшов потоп, і вигубив усіх їх. Так само сталося і за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та того дня, коли Лот вийшов з Содому, линуло вогнем і сіркою з неба, і всіх вигубило. Так само буде і того дня, як об'явиться Син Чоловічий. Хто буде того дня на крівлі, а речі його в хаті, нехай не злізає їх узяти. А хто на полі, так само нехай повернеться назад. Нехай не повертається назад. Згадайте собі жінку Лота. Хто буде намагатися спасти своє життя, той його погубить. А хто його погубить, той збереже його живим. Кажу вам, тієї ночі двоє будуть на однім ліжку, одного візьмуть, а другого зоставлять. Дві жінки молотитимуть укупі, одну з них візьмуть, другу ж зоставлять. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другий залишиться. Тоді вони його спитали: де, Господи? Він відповів їм: де труп, там і орли зберуться. Отож, фарисеї підходять до Ісуса, питають, коли прийде Царство Боже. Пізніше учні запитують, де воно прийде. Ну, можна сказати, що це є два запитання: одне про час, друге про місце. Правда, тобто якісь такі дуже прецизійні координати. Але Ісус відповідає, що Царство Боже є у вас.
Звичайно, фарисеї, вони сподівалися, що Царство Боже буде таким надзвичайним, величним, що це буде знов царство подібне до царя Давида і так далі. Ми знаємо ці їхні очікування. Але варто пам'ятати завжди, хто є царем цього Царства Божого, і тоді шукати цього царства згідно з ознаками царя. Ми пам'ятаємо, як Ісус приїхав в Єрусалим, прийшов до Єрусалиму і в'їхав до нього на ослику. Це був дуже такий цікавий момент. Він заповідає поведінку царя, вірніше, ну, показує істоту цього царя. Йому не йдеться про панування у цьому світі. Я не знаю, власне, якби от сьогодні Ісус прийшов до нас і так проїхався нашими містами на ослику, власне. Розуміємо, що мало хто би його сприйняв серйозно і мало хто би повірив, що це направді Син Божий. Да? Ну, щось подібного відбувалося і тоді, але якщо так глибше задуматись, ну що думав тоді Ісус? Мені здається, що Він думав, що якось хоче пожартувати з таких величних імператорів цього світу, що от вони думають, що вони мають якусь там владу, і що для підкреслення цієї влади їм потрібні, не знаю, якісь там надзвичайні сильні коні, чи тепер якісь такі дуже дорогі автомобілі. Ну, це все є таке зовнішнє і абсолютно позбавлене глибини. Для Ісуса найважливіше, ну дійсно, те, що людина сама про себе думає, а Він знає, що Він є Господом і часу, і Всесвіту. І йому не потрібні якісь зовнішні ознаки. І тому він, ну, думаю, що так жартує або знущається навіть в якийсь спосіб з правителів землі. Більше того, він виконує пророцтво Захарії. Захарія заповідав, що Господь приїде до Єрусалиму, власне, на ослику. Цікаво, що власне, в цих жартах бере участь не лише Ісус, але також і пророки. Дух Святий, напевно, їх надихав, щоб це все було разом. Правда, і щоб це все було дуже і дуже таким глибоким, правда, жартуванням з панів, господарів цього світу. Ми знаємо, що Ісус в'їхав до Єрусалиму, щоб там померти на хресті. І це є ознака Його царства, це є ознака Його царювання. Він направді, ну, хоче встановити своє царство, але встановити його в серцях людей. І так само це царство завжди має мати ознаки Христа.
Якщо це царство, власне, якесь таке величне, не знаю, там підмішане в ньому дуже багато слави, сили, влади над іншими, то це, напевно, не є Боже царство. Щось з ним не так. Тому навіть Ісус в сьогоднішньому пояснюванні говорить, що да, Царство Боже прийде, але на початку Син чоловічий має багато постраждати. Тобто це є такі досить, ну, можна сказати, точні ознаки, докладні ознаки Божого Царства. Коли воно прийде, питають фарисеї, Ісус каже, воно вже є в вас. Перерва на швидку. <clears throat> Воно вже є в вас, це Царство Боже, і воно не має приходити, бо воно, ну, ми вже всі відкуплені Ісусом Христом. Ну, і якщо людина погоджується, якщо людина робить цей вибір віри, довіряє Ісусові, то це царство вже в нас перебуває. І не потрібно, щоб воно приходило. Якось так думаючи над цією Євангелією, сьогодні мені пригадалося, як довелось мені одного разу брати участь в екзорцизмі. Були проблеми з парафіянами, я їх привіз до екзорциста, і почалася молитва. Ну і екзорцист перше, що сказав, то сказав, що я обливаю себе кров'ю Ісуса Христа. Я такий сижу, і мені так якось так цікаво стало. Така думка прийшла, а так можна? Дійсно, ми маємо право розпоряджатися кров'ю Ісуса Христа. Ну, в принципі, Він видав себе для нас, правда, його кров ми постійно споживаємо, вона якби є для нас. І, в принципі, можна нею в такий спосіб користатися. І розуміємо, що там, де ця кров розливається, то демони там нічого спільного з тим не хочуть мати і будуть тікати з того місця. А друге, що священник сказав, що я обливаю отця Валентина теж кров'ю Ісуса Христа. І я тоді, направді, якось так для себе, ну, усвідомив собі, о, а тепер цікаво. А тепер цікаво, що ці демони зможуть зробити. Думаю, що нічого. Нам так здається, що це Царство Боже непомітне, воно, ну, якось так часом ми сумніваємось, що воно має в собі якусь силу, правда, в порівнянню з зовнішнім царством, царством цього світу. Але коли доходить до таких моментів, коли дійсно ти стоїш на границі між добром і злом, да, і борешся безпосередньо зі злом, то усвідомлюєш собі, що це неабияка сила. Да, і вона направді зміцнює тебе, і ти собі усвідомлюєш, що ну, після такої молитви Да, всі ці заслуги Ісуса Христа є поруч. Правда, та Пасха, яка в ньому відбулася, я неї називаю космічною, тобто такою всесвітньою на всі часи, правда, вона стає присутньою разом з такою молитвою і разом з такою вірою в те, що скоро Ісус за нас помер на хресті, то, напевно, буде за нас боротися в таких і подібних, в такій і так само подібних ситуаціях. Тому якщо Царство Боже є в нас, ну то чи ми повинні за щось інше переживати? Да? Цей фрагмент, він направді, його називають вчені такою маленькою есхатологією, маленьким апокаліпсисом, бо тут говориться про остаточні часи, да, що коли Син чоловічий повернеться другий раз, тобто кінець світу, що буде відбуватися тоді, як воно буде происходити. Але ми бачимо, що тут для учнів Ісуса Христа ну, практично нічого нового і дуже мало цікавого, якщо Царство Боже є в тобі. Якщо ти віриш, що Ісус віддав за тебе своє життя, то особливо переживати за те, коли це Царство Боже прийде разом з Сином Чоловічим, тобто вже буде видно по всій землі, так як Ісус каже, що як блискавку не можна не бачити, да, і коли вона блисне, так само Царство Боже, коли прийде разом з Сином Чоловічим вже остаточно, ну то, напевно, об'явиться і всі будуть в курсі діла, не треба буде читати з газет. Да. <clears throat> І тому якось там, ну, це власне слово є. Да, Царство Боже є у вас, воно тут є найважливіше і найбільш таке ключове, бо дуже часто, ну це ознака теперішнього часу. Дуже часто ми тікаємо в минуле і десь там перебуваємо з апостолами, з Ісусом Христом, який ще ходив по землі, правда, ми там заздримо тих часів, так як сьогодні Ісус каже, що будуть люди бажати побачити хоча б один з днів Сина Чоловічого. Але нам це не потрібне. Ми маємо його поруч, в теперішньому часі. Да, чи так само хтось втікає в майбутнє, знову ж таки, кінець світу, правда, дуже багато є таких релігій, або, вірніше, сект апокаліптичних, Свідки Єгови, Біле Братство. От вони весь час десь там, якби свідомість людей направляють туди, що от скоро вже буде кінець світу, вони навіть там деякі з них знають дати конкретні, правда, що ось воно настане. І Ісус каже, що слухайте, не бігайте, не біжіть, ось вам хтось скаже ось тут або ось там. Бо дуже часто воно не має ознак Божого царства. Якщо це є Боже царство, воно є тихе, спокійне, правда, покірне, Просто воно не мусить кричати, воно, правда, не мусить боронити сама себе. Вона направді є, вона є свідома себе. Правда, їй не потрібно багато шуму створювати, щоб чи лякати людей, да, так як, власне, ці секти роблять, залякують, власне, своїх прихожан, назвемо їх так. Правда, Царство Боже не так працює. Ісус дуже потихо, тихо, дуже спокійно це все пояснює. Ну, звичайно, для такої доброї духовності потрібно, ну, пам'ятати про остаточні речі. Вони мають в собі певні такі добрі моменти, наприклад, ну, кінець світу він дуже гарно і дуже ясно пояснює, що якщо в тебе зараз немає Бога в житті, да, то цей кінець світу, ну, він якби проявляє це, що от закінчується світ фізичний, правда, починається світ духовий. Якщо в тебе цього духового світу зараз немає, ну, то пізніше будуть проблеми, бо фізичний світ зникне, і що в тобі залишиться? Ні, або так само суд Божий, ну, він не даний нам для того, щоб ми його боялися і все життя жили в такому тотальному страсі перед зустріччю з Богом. Цей суд Божий, він допомагає нам зняти маску з себе. Бо ми часом не знаємо, правда, що ми так направді хочемо, чого ми так направді хочемо, чи ми ведемо себе в такий спосіб, бо ми цього хочемо, чи хтось від нас цього хоче. Правда, ми не знаємо, де добро, де зло. А коли якось так усвідомлюєш собі, що колись про цю ситуацію потрібно буде з Богом порозмовляти, то ці всі маски, вони якось зникають, і нам дуже чітко, ясно, конкретно видно, де біле, а де чорне. Ну, от це тільки якісь такі позитивні моменти, правда, про які Ісус сьогодні говорить, але й розкручувати це все, накручувати, щоб людина тікала, чи в минуле, чи в майбутнє, це, напевно, не є чимось добрим. Єзуїти в своїй духовості дуже мають одну таку фразу «сиди в буді». Да, тобто вона закликає людину переживати теперішній час найбільш інтенсивно. Взагалі жити теперішнім сьогоднішнім днем. Чому? Тому що Господь дає благодать тільки на тепер і на зараз, і на тут. Він не може благословити майбутнє, він не може благословити минуле. Бо, в принципі, нас ані там, ані там немає. Ми тут живемо і тут ми здобуваємо це Царство Боже. Да, і тому, <laughs> ну, от єзуїти в такий спосіб кажуть, що сиди в буді, не виходь. Бо демони дуже часто, власне, нас десь там витягують або вперед, або назад. Правда, або ти живеш минулим, не можеш собі щось там вибачити, або комусь вибачити, правда, або ти десь там вперед тікаєш о якісь мрії, ну і тому не живеш теперішнім днем, а це неправильно. Царство Боже є в нас. Да? Тобто Ісус заохочує нас залишатися тут і тепер, правда, бо воно вирішує про найголовніші речі. Далі Ісус ставить у приклад нам Ноя, який, як ми знаємо, жив за часів потопу. Лише він спасся, що поки він будував ковчег, правда, люди жили, працювали, правда, ну, насолоджувалися життям, а в цьому часі Ной будував свій ковчег, щоб рятуватися. Так само і віруючі люди, ну, живуть поруч з усіма, але хтось будує, не знаю, ковчег в цьому житті, а хтось будує, власне, такий духовий ковчег, Царство Боже в собі. І так само другим прикладом є приклад Лота, це є племінник Авраама. Як ми знаємо, він жив в Содомі і Гоморі. Ну, в Содомі він жив, да, і одного дня ангели прийшли і його вивели власне, з Содоми, ну, бо ці два міста мали бути знищені. І знову, ну, власне, Ісус хоче через ці два приклади показати, по-перше, що християнин, ну, він живе цим самим життям, як і всі інші. І, власне, тут, працюючи, живучи таким звичайним життям, все одно ми будуємо це Царство Боже. І тому, ну, пам'ятати, якось спасатися від цього роду лукавого, як каже Діяння апостолів, тобто перейти на цю сторону тих, які будують духовий світ, а не, власне, будують якесь собі царство тут, в цьому світі, правда, бо так як з Ноєм прийшов потоп і всі люди загинули, інші так само в Содомі, все те саме сталося, правда, а залишилось тільки ті, які дійсно, ну, от, були добрими і справедливими людьми. Цікава річ, це дуже цікава інтуїція, і мені вона страшенно подобається не раз в отців церкви. Вони помітили, що в історії Ноя йдеться про воду, а в історії Лота йдеться про вогонь. Да? І чи часом Ісус тут не якось натякає на те, що людина, яка пройшла через води хрещення, правда, то вона не мусить боятися води потопу. Чи так само ті, які були охрещені Духом Святим, тобто вогнем, який Ісус приніс, вогнем любові, правда, вони не мусять знову ж таки боятися того вогню, який з неба зійшов, правда, і знищив Содому, тому що, ну, ці дві справи їх боронять, ці дві справи направді дозволяють їм з великою надією і спокоєм переживати Ну, все те, що відбувається в їхньому житті. Дійсно, це Царство Боже будується, будується воно нелегко, так як Ісус каже. Так само потрібно бути вільними від речей, від людей, так як там далі розповідається про те, що якщо це вже почне діятись, то вже не сходьте десь там в хату, щоб щось там забирати, правда. Ну, тобто, дійсно, людина повинна бути вільна від прив'язаностей в цьому світі, тому що це все є дійсно тимчасово. А Царство Боже, воно є в нас. Правда, і в кому воно дійсно є, то той вже не боїться жодних змін в своєму житті, а особливо таких радикальних, як нам, наприклад, кінець світу чи ще якісь подібні речі. Тому, направді, нехай сьогоднішнє Євангеліє якось, ну, навчить нас переживати за найголовніші речі і не переживати за те, чого ми не можемо змінити. Зазвичай в психології так говорять, що ми переживаємо лише за те, чого не можемо змінити. Правда, ми не знаємо, коли прийде наша особиста смерть, ми не знаємо, коли прийде кінець світу, але це і не є, направді, важливе. Єдину річ, яку ми можемо змінити, це або ми належимо до Царства Божого, або не належимо до Царства Божого, і це є в нашій власті, щоб поміняти це. Правда, обрати Ісуса Христа, вибрати Його як дійсно Господа мого життя, і тоді ці слова «Царство Боже є в вас вже», ну, воно буде дійсно нашим, да, і ми спокійно зможемо жити на щодень і з великою надією дивитися на майбутнє. Дякую за увагу, дякую всім, хто дослухав. Слава Ісусу Христу!